Оце так хвороба. Одного зимового ранку звірята бавилися снігом. Сьогодні чудовий сніг. Давайте зліпимо сніговика. Отак, треба лише зайчика покликати. Він це дуже любить. Здається, його немає. А давайте зазирнемо в вікно. Ой-ой, напевно, він захворів. Мишко, біжи по лікаря. Мушу вдавати, що мене немає вдома, аби ніхто мені не заважав займатися улюбленою справою. Він навіть сил не має піднятися з ліжка. Звірятка вирішили вибити двері, щоб допомогти приятелю. Що тут відбувається? Ми гадали, що ти хворий. Хотіли покликати тебе ліпити сніговика. Я маю кращу розвагу. Придбав собі телевізор. Друзі пішли, а зайчик повернувся до телевізора. Тільки не це. Як же його тепер налагодити? Друзі, зачекайте. Хочете мати незвичайного сніговика? Часто ми й самі не помічаємо, як деякі речі стають для нас ідолами, та забуваємо навіть про друзів. Ідоли – це тимчасова іграшка, через яку усе можемо втратити.